Ось такий незвичайний концерт сьогодні побачили жителі нашого міста. А що ж це таке, дізнаємось у Володимира Бистрякова.
Это не концерт даже, это э, некое шумовое оформление нашего похода в люди. Потому что, э, знаете, существует много способов, да, привлечения к себе внимания. Вот один из них такой шумовой, музыкальный. Люди оглядываются, смотрят, что ж такое, а? Что это за цирк такой? Куда он уехал, как говорится.
Увагу привернули. Важко було не помітити такої веселої процесії, яка крокувала вулицями Обухова. Організатори повідомили, що окрім дарування веселого настрою, мали за мету поспілкуватися з народом.
Какие-то проблемы, вот, которые у людей есть, они рассказывают нам. С одной стороны, мы этим питаемся, потому что нам это надо знать. Мы их будем решать, если, конечно, народ нам доверит. А с другой стороны, есть возможность нам высказать какие-то свои, так сказать, пункты нашей программы, какие-то, может быть, в чем-то посоветовать, кому обратиться, допустим, как решать ту или иную проблему. Вы знаете, очень сложно работать с э, людьми, которых обманывали двадцать лет. Очень сложно работать.
Ми пішли в люди, ходимо по місту, спілкуємося, розпитуємо людей, це весело. І ми надіємося на хороші, на хороші результати, хороший позитив. Але що потрібно сказати? Що люди зневірені, люди не вірять владі, люди не вірять кандидатам в депутати. І хотілося б, щоб трошки змінили свою думку.
Розважали обухівчан учасники фольклорного гурту «Цвіт калини». Відомий композитор Володимир Бистряков роздавав автографи і календарики усім охочим. Також представники партії «Сильна Україна» спілкувалися з людьми, давали поради і обіцяли допомогу.
Хотілося б, щоб люди вірили. Основне для людей – це бюрократизм, це корупція, це наведення порядку. Якщо депутатський корпус міста Обухова візьметься за ці питання, якщо поборе оцей бюрократизм, корупцію, оце відношення між людьми, я думаю, що життя все-таки буде покращуватися.
Народ должен знать, что и люди известные, люди авторитетные в своих кругах, будь то музыкальные круги, готовы им пойти на помощь, готовы встать на защиту их интересов, поднять какие-то их, их социальные проблемы.
Чи вдалося представникам «Сильної України» побороти людську недовіру, покаже лише час. А ось подарувати гарний настрій вони точно змогли.
Я тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не знав, а ти не пускала.
Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Бард».